Вітаю на каналі. Сьогодні трішки хобійних заміток, отже, поради новачкам. Часто в 3D-друці кажуть, що от там 3D принтер друкує 1000 мм на секунду, 500, 200, будь-яку цифру називають у міліметрах на секунду. А що як я вам скажу, що це зовсім не важливо. Чому? Коли ми друкуємо, важливо саме не швидкість друку, а потік пластику, яке може забезпечити сам 3D принтер. У мене стоїть простенький екструдер на 3D принтері типу екструдер формату CR10, ось такого плану. Він стандартний, він не може видавати більше, ніж, по-моєму, 12 мм кубічних на секунду. Крім того, подача в мене типу Titan, китайський клон. І, власне, що ж, хіба ж поганий такий 3D принтер, в принципі? Та зовсім ні. Нам треба обов'язково, коли ми, наприклад, нарізаємо модель, вказати такий параметр, припустимо, в OrcaSlicer, як максимальний потік волюметричний, максимальна волюметрична швидкість. Ось приклад. Зараз сказано 10 мм на секунду, міліметрів кубічних на секунду. Це в налаштуваннях матеріалу ми можемо встановити заданий потік для того, щоб у нас екструдер встигав подавати пластик. І якщо ми подивимось на друк під час самого з меню кліпера, то ми побачимо, що в нас 3D-друк потік не перевищує ніж 10,5 мм на секунду квадрат. Я вважаю, 10,5 це, скажімо так, в межах похибки. Те, що там іноді за сотню показує, це не реальні цифри, це просто кліпер неправильно рахує ці моменти. Отже, не вірте цим маркетинговим ходам різним, що принтер друкує швидкістю 400, 500, 700, 900 мм на секунду. Довіряйте завжди, дивіться, який екструдер встановлений на 3D принтері. Якщо екструдер може видавати більше 10 мм кубічних на секунду, отже, це означає, що такий принтер буде друкувати швидше. Також звертайте увагу на кінематику.